Я правильно зрозумів, що ви стверджуєте, що під час слідчих експериментів ви себе обмовили, так?
Я хотів заступитися за всіх і да.
Ну, дайте відповідь, так чи ні? Обмовили, так?
Обвинувачений у потрійному вбивстві дає покази. Йому наразі двадцять три. Він військовослужбовець. Торік у травні його затримали вдома у Житомирі за підозрою у розстрілі сім'ї з Києва. Саме його слідство називає організатором злочину. На допиті в Деснянському районному суді Чернігова чоловік стверджує, вбивав не він.
Тобто стріляли не ви, так?
Ні.
Тіла Миколи Череваня, його дружини Вікторії та чотирирічного сина Богдана знайшли закопаними у лісопосадці неподалік села Садове поблизу Мени. Сім'ю розстріляли у власному авто та закопали в одній ямі. Машину відтягнули за п'ятсот метрів звідти та підпалили. У Миколи Череваня, за версією слідства, забрали близько шести тисяч доларів. Чоловік займався покупкою та продажем автомобілів. Саме за машиною він приїхав із Києва на Чернігівщину. Подруга подружжя Марія Закалюжна розповідала, що Микола взяв із собою всю родину, бо вони планували на зворотному шляху заїхати до родичів. Та до них вони так і не доїхали. За підозрою у вбивстві тоді затримали двох чоловіків та жінку. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у Корюківці їм обирали міру запобіжного заходу. Того дня чоловік, якого назвали організатором, свою провину визнав, але частково.
Справа мотиву була в тому, щоб не заволодіти майном чи ще чимось, а навмисно покарати за його діяльність, те, що він відправляє військовослужбовців.
Після досудового розслідування справу передали до Чернігова. На засіданнях колегія суддів Деснянського райсуду дивилася відео зі слідчих експериментів. На них обвинувачений розповідав про те, що скоїв разом зі спільниками. Та під час наступних судових засідань він став стверджувати, що говорив це під тиском.
Слідчий Євтухов запитав: ти звідти пішов туди? Кажу, да, звідти туди, да. І е, перед цим всім адвокат е, перший, він сам сказав, що якщо підпишуть, ну, підписати все, быстрее все закончится.
У лютому цього року на черговому засіданні другий обвинувачений, двадцятивосьмирічний чоловік, подав до суду клопотання.
Ви звертаєте увагу на застосування до вас недозволених методів слідства, так, фізичного насильства.
Так.
І вказуєте, що була якась четверта особа, так, яка не фігурує в справі.
Наступного засідання суддя Руслан Григор'єв зачитав інше клопотання цього обвинуваченого. У ньому він просив не долучати попереднє клопотання до справи, бо насправді його написав не він, а його спільник. Проте історія про четверту особу, яка не фігурує у матеріалах слідства, прозвучала і під час допиту. Чоловік, якого називають організатором, стверджує, що продати машину Миколі Череваню мав не він, а його знайомий, який їздить на машині Volkswagen Touareg.
Ну, скажімо так, подруги, е, знайомий, він продавав автомобіль і е, ну, просто проїхали за компанію.
Кого я називати не буду.
За словами обвинуваченого, вони всі разом поїхали на зустріч із покупцем, і саме водій Туарега може бути причетним до вбивства. Самого моменту розстрілу, каже, не бачив.
У посадці стояв, курив, один по телефону сидів, втикав. Тоді десь е, ну, стала очередь з автоматом. Побіг туди. Е, Таурег вже уїжджав.
Чоловік заявив, що тіл у машині вже не було. За його словами, вони разом зі спільниками вирішили відтягти Мазду киян. Для чого – не зрозуміло. Крім того, він вирішив забрати автомат, який залишився на місці розстрілу. Також обвинувачені забрали пакет із речами вбитих, а потім викинули його. На запитання, чому не звернувся до поліції, чоловік на допиті сказав, що не хотів підставляти друзів.
Це у вас так заведено, якщо так став стучати. У нас ні.
Коштів убитого Миколи Череваня, стверджує обвинувачений, він не брав. Каже, частина грошей, за які він придбав авто в день убивства Череванів, у нього була із собою. Частину він позичив у товариша. За словами чоловіка, у травні дві тисячі двадцять третього року він приїхав на Чернігівщину до побратимів. Дорогою потрапив в аварію і вирішив продати свою машину, а замість неї купити нову. Потрібний автомобіль він знайшов у Чернігові, за який віддав п'ять тисяч триста доларів. Наступного тижня у суді мають продовжити допит обвинувачених. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.